Вітаємо вас, шановні глядачі, на нашому каналі «Жива Надія». Ми щиро раді, що ви до нас долучаєтеся і продовжуєте далі вивчати разом з нами книгу «Об'явлення». Сьогодні ми маємо вже п'ятий урок, який має назву «Добра вістка про суд». Сьогодні разом з вами я, ведучий Владислав Матвійчук, а також брати-пастори Сергій Молчанов і Богдан Шумчук.
Добрий день.
Отже, пам'ятний текст сьогодні записаний в книзі «Об'явлення» 14 розділі, 7 тексті. Проголошуючи гучним голосом: «Побійтеся Бога і віддайте йому славу, бо прийшла година його суду. Поклоніться тому, хто створив небо, землю, море і джерела вод». На минулих наших зустрічах ми вже розглядали, що означає побоятися Бога, ми вже розглядали, що означає віддавати йому славу. І сьогодні настав час поговорити про суд. В нашому людському уявленні слово «суд», яке воно взагалі?
Ну, воно, ви знаєте, і таке, може, не дуже гарне якесь сприйняття, коли людині повістку на суд дають, то не дуже.
Угу. Ну, це так. Угу.
Але є і таке гарне, коли людина каже, я на тебе в суд подам. Тобто тільки в суді можна на цій землі знайти справедливість.
Угу. Знайти справедливість. Але тепер виникає запитання, чи всі, якби ось земні суди є справедливими?
Ну,
Хочеться вірити.
Хочеться вірити саме так.
вони повинні такими бути.
І вони повинні такими бути.
Але є корупція, як кажуть, і ще багато чого.
Угу. Отже, то чому ж все ж таки, коли ми говоримо про Божий суд, повинна бути от якраз таки саме добра вістка про цей суд?
Ну, перша добра вістка, що ми казали, у Бога є проблема з дьяволом, велика боротьба.
Угу, угу.
Дьявол показує, що він справедливий, Бог показує, що він. І перше, це на суді буде показано. Ми коли читаємо Даниїла 7 розділ, там написано, що малий рог, звір, вони на суді і будуть засуджені. Тобто перше, Бог покаже, от це правління дьявола, це правління моє, ви вибирайте, де правління перше.
Угу, угу.
Тому Бог перший, яке проходить через суд. 1 Тимофія 3,16. Безперечно, що таємниця благочестя велика. Той, хто з'явився в тілі, оправдався в дусі, показався ангелам, був проповіданий між народами, в нього повірили у світі. Він вознісся славі. Тобто Бог перший каже, от мій характер, отак, отак.
Угу, угу.
Це перше, через що проходить Бог. Але Бог на дьявола подає на суд, коли стосується і мене.
Бо я Богу віддав свої гріхи. Що з цими гріхами робити? Бог їх повинен. І ви знаєте, був судний день в Ізраїлі, це один день у рік, коли був козел для Бога, коли був козел для Азазеля. І Бог у цей день, він бажав усі гріхи возложити на того, хто являється тим причиною цих гріхів. Але Бог, ми казали, не може просто так без суда. Він не тоталітарний, він не тиран. Це на землі тирани можуть не судити так, ти винуватий і все. Бог не може сказати дьяволу, ти так винуватий. Тому суд вирішує, що в моїх гріхах я тепер не винен, я їх возложив на Христа, а Христос возлагає ці гріхи, покаяні гріхи на сатану.
Угу. Саме так воно є. Отже, і наша саме от надія на позитивний відгук або на позитивне рішення цього суду полягає в чому? Полягає саме у вічному Євангелії, яке ми приймаємо.
І от дивіться, євреї старого заповіту, вони бачили це явно, що священник виходив з кров'ю і мазав жертівник, очищав святилище у цей день суда, бо Бог казав, цей день вас очищають, і потім возлагав усе на козла для дьявола і того в пустелю.
Тут, власне,
І іудейська традиція каже, в них була навіть така ленточка, і вона біля виходу з храму її вішали, і казали, що це було таке чудо, воно було рожеве, але коли з цього козла для Азазеля скидали зі скали, то вона біліла. І от юдей дивився і каже, о, в мене вже нема гріха, я вже білий, чистий. Він бачив отак йому на образах, що от твої гріхи, все, вони йшли. Так і в нас, ми знаємо, що всі гріхи, які ми віддали Христу, вони потім підуть на дьявола. Це блага вістка.
ось тут. Так, і ось тут я цілком погоджуюся з вами. І, власне, те, що ми розбирали в минулих уроках, коли ми говорили про вічну Євангелію, а тепер говоримо про суд, це поняття, це дві речі, які ми не можемо відділяти один від одного, бо інакше суд для нас не принесе аж ніякої користі, бо ми всі згрішили. І тільки через те, що ми маємо це в основі, у нас є оцей бекграунд, чи як правильно сказати, про те, що Бог помер на хресті, про те, що Христос приніс в жертву, і це Євангеліє, наше спасіння, ось тоді ми розуміємо, так, Божий суд – це той суд не такий, який ми можемо тут на землі спостерігати, а він точно принесе якийсь позитивний результат. І інше питання, ми точно знаємо, що Бог – це не той, в кому є якась несправедливість. Це точно той, хто в повній мірі праведний і справедливий. І якщо ці компоненти справедливості, любові і цієї вічної Євангелії поєднати, всі привести на суд, тоді, я думаю, результат точно буде позитивний. І як от ви процитували, да, Мішна, там в Мішні згадується про ці моменти, я точно переконаний, що той, що згрішив, Він стане біліший за сніг, хоч і сам темний.
Угу. Угу, так, це є просто, ну, теж дуже хороша і добра звістка про цей суд. Тому єдиний суд, на який ми повинні і чекати, це саме на ось цей, на Божий справедливий суд. Тому що там проявляється вся його милість, там проявляється його доброта, і там показується, наскільки Бог зацікавлений в тому, щоб врятувати людину. Саме ось це є її такою, знаєте, характерною рисою. Це просто неймовірна звістка. От.
І ви знаєте, судний день у юдеїв це було свято.
Так, так. Угу. Угу, угу.
І ми можемо подумати, ну як це суд може це свято? Ну коли вони бачили, що їх гріхи ушли, то це було свято. Бо коли, як пише їх традиція, коли це біліла оця стрічка, то вони співали, і кричали, вони бачили все, вони чисті.
Угу.
І це дуже свято, тому і благовістка.
Угу. Тому і блага вістка, так. Дуже цікавий аспект і дуже важливий для нас в розумінні контексті цього нашого суду. Отже, чи розпочався вже суд? Виникає таке запитання.
Ну, по писанню, бо ну, ви кажете доречну реч, а ми вже казали, що ми не будемо подробно все розглядати.
Угу. Так, ми не будемо.
Наша задача заохотити.
Угу.
І я бажаю, щоб той, хто хоче заохотити, дослідувати, то 7, 8 розділи книги Даниїла. Там є 2300 вечорів і ранков і вечорів, і це про суд.
Угу, угу.
Оця ідея.
Угу.
І коли я хочу зараз в цю арифметику, коли це почалось в 457 році, це ми можемо знайти в книгі Даніїла, в книгі Єздри всі ці дати, указ Артаксеркса Лонгемана, третій указ, то від цього, коли ми висчитуємо, то ми входимо на 1844 рік.
Угу, угу.
І це вже суд на небі йде.
Угу, угу.
А хтось каже, та що таке 1844 рік? Що це за дата така? Но коли ми побачимо в історії, то дьявол, він теж все зробив, щоб цю дату затерти. Дивіться, 1849 рік Карл Маркс, маніфест комуністичної партії. Дарвін, походження видів, 1852 рік. Потім сестри Фокс, це було початок спиритизму в Америці. До цього спиритизм це був тільки, знаєте, притаманний яким жерцям, яким шаманам, тільки вони там десь таємно з духами.
Угу. Комусь нижчому, так.
А сестри Фокс взять і почали так, ні, кожний. І історія каже, що вже в 19 сторіччі майже мільйон американців займались оцими стосунками з дьяволом. Тобто дьявол зробив біля 1844 року, біля такої дати, усе, комунізм, атеїзм, усе пішов, щоб тільки людей відзволікати від цієї ідеї, що Бог судить. Ніякого Бога нема, ніяких монархій нема. І ми бачимо, що дьявол теж був в боротьбі проти цієї дати, бо суд Божий йде.
Угу, так, добре.
І в історії людства пішли такі ідеї, який суд Божий, ми самі себе судимо.
Дуже дякую.
Демократія, свобода, ми самі, в нас є закони, ми будемо виконувати. Що там Бог?
Угу.
Хто буде кого судити?
Угу, так. Добре. Далі ми, якщо почитаємо ще більш детально, якщо ми будемо взагалі розглядати саме от в контексті всієї книги Об'явлення, то ми бачимо також, що там описується престол. Описується престол, де Ісус запросив апостола Івана зазирнути у відчинені двері. Отже, і що ми можемо там побачити? Що там за 24 престоли, на яких сидять 24 старійшини? От. І що сьогодні це означає саме ось для нас?
Це цікавий момент, коли зображається от картина цього небесного суду, і чому, власне, там зображаються оці престоли, ще 24 престоли, на яких сидять 24 старці.
Угу. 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 Угу.
І знаєте, це ще одна хороший доказ або ще один аргумент в користь Божий про справедливість.
Угу.
І, власне, в тому, що це оці викуплені, ці представники викупленого роду людського, які представляють людський рід.
Угу. Угу.
І вони показують, от сама їхня присутність, вона показує, наскільки суд прозорий і наскільки все, що там відбувається, не просто за закритими дверима, а це кожен представник, ось цей, він захищає, так би мовити, інтереси людини.
Угу. Угу. Угу.
От.
Угу.
Тому ми можемо тільки подякувати Богу за те, що Він так організовує цей суд.
Угу. Угу. Саме так.
Ми бачимо, що той, хто сидить на престолі, 24 старця, але й підведений агнець.
Угу.
І Христос там на цьому суді, як мій представник, він там теж присутній.
Угу. Угу. Так, він там присутній, Ісус, Агнець Божий, який пожертвував своїм життям заради нашого спасіння. І якраз таки перемога Христа над сатаною, якби його смерть на Голгофському хресті, дають сьогодні і нам право отримати ось це спасіння, спасіння, на яке кожен із нас заслуговує.
І ви доречну фразу сказали: Бог, в чому благовістка у суді? Бог судив свого сина замість мене.
Угу.
На отому Голгофському кресті за свої гріхи мав бути я.
Угу.
Але Бог повісив там свого сина, його засудив для того, щоб для мене милість була.
Угу.
Це теж тема Божого суду.
Угу. Саме так, досить дуже потужні думки були тільки що сказані. І хотілося б тільки додати, що ось на цьому суді, який проводиться дійсно найсправедливішим суддею, Мета самого суду в чому полягає? Якраз таки не в тому, щоб засудити людину, для того, щоб показати, наскільки людина є злою, гріховною, поганою, наскільки вона є недостойною, а навпаки, показати, наскільки Господь проявив свою милість до кожного із нас. Чому ось Ісус Христос саме є достойним?
І тому ми і показали, що там на суді є агнець. Бо коли провозглашається моє ім'я, то дьявол каже, він грішник.
Угу.
Але Христос каже, суд за її гріхи прийняв я. Батько, Христос каже, батько, ти пам'ятаєш, я на хресті вис, я суд прийняв, його не суди.
Угу.
Все, батько каже, ні. Ти прийняв, ти засуджений за його гріхи.
Угу. Так.
І дьяволу нічого казати.
Тут цікавий момент, що суд Божий, він охоплює різні аспекти оправдання, справедливості як людини, так і Бога. Зокрема, ну, на різних етапах судового процесу ми можемо побачити, як Бог виправдовує людину, як Він заступається за людину, як Він проявляє ось цю милість, коли бере на себе вину грішника. Разом з тим, вся ця прозорість виправдовує самого Бога, якого звинувачує диявол в тому, що він несправедливий, в тому, що він не дає вибору і тому подібне.
Угу.
І тому ми можемо тільки захоплюватися оцею багатогранністю цього суду небесного, його добротою, справедливістю і от різними цими аспектами. Я думаю, що це питання, яке варто і слід досліджувати.
Амінь.
Угу. Тільки так. Тому я думаю, що на такій позитивній думці, можливо, і ми і скажемо амінь. Хай буде тільки так. Тому, дорогі брати і сестри, я запрошую вас, щоб ви далі досліджували Біблію. І тому що там ми можемо дуже багато що говорити, але я хочу, щоб це було вашим особистим пізнанням Бога, особистим пізнанням того, наскільки Він є величний, і особистим пізнанням і переконанням, що найкраще жити саме з Ним. І радіти тому, що ми маємо настільки милостивого Бога, який чекає кожного у свої міцні обійми, немов батько. Ми щиро дякуємо вам за перегляд. Ми запрошуємо також, щоб ви надалі долучалися до наших інших відеороликів, до перегляду саме їх, тому що, зайшовши на наш канал, ви можете побачити різного роду контент. І запрошую вас підписуватися, ставити вподобайки, писати свої коментарі. Можливо, якщо у вас є також молитовні прохання, ми з радістю будемо за вас молитися, ми з радістю будемо для вас підтримкою. Ну і також запрошую вас для більш детального дослідження саме цього посібника з вивчення Біблії щосуботи на 10 годину, місто Володимир, вулиця Генерала Шухевича, 87. Будемо раді бачити кожного. Ну і сьогодні ми кажемо вам до побачення, Божих благословень, до нових зустрічей.